Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Недавно я запитувала в якомусь там відео, вже не пам'ятаю в якому, так захотілося мені спробувати приготувати пшоняники. Я запитувала, може хтось знає якийсь рецепт пшоняників, то мені багато написали дівчата рецептів, дуже багато різних таких, починаючи з якогось там куліша, от, відливанка, кашу теж писали, як робити, як зварити кашу. От. І є, і ще там є рецепти солодких пшоняників. То я вирішила, там вибрала один рецепт, зробити пшоняники таких, знаєте, як картопляники приблизно, вірніше, як деруни. Я намочила з вечора стакан пшона. Я завжди пшоно гарно перемиваю і вимочую, бо то, що я боюсь, щоб, ну, знаєте, воно може гірчити. От, тепер я сюди, я воду злила, тепер сюди залью ще два стакани водички і ставлю, просто відварю, посолю. Тим часом, поки буде в мене пшоно варитися, я підготую зажарку з сала. Сала і цибулі. Моркву я не буду класти. Зараз я покришу дрібненько сало кубиками, як на зажарку, так само і цибулю. І зроблю зажарку. Ось я сало покришила так дрібненько, сало таке гарне, з м'ясом, і цибульку покришила. Шкурка ось де, бо мені всі кажуть, ви що шкурою кришите? Інколи смак шкірки саме те. Я як картоплю жарю, то обов'язково шкуркою. Значить так, сало я ставлю жарити, гарно такі, щоб шкварки були. Потім додаю цибулю, але цибулю не до готовності. Як вона стане прозорою, і все, відставляю зажарку. А пшоно вже зварилося, я його накрила кришкою, хай постоїть трішки впріє. Ось такі я зробила шкварки, я трішки смальцю злила. Не люблю багато смальцю. Тепер кладу сюди цибульку і злегенька піджарю і все. Дівчатка, пшоно моє вже зварилось, таке суперове, гарно так розімліло. Я думала, мені треба буде блендер. Виклала я сюди пшоно. Оце стільки в мене вийшло каші із стакана пшона. Але ж я його гарненько настояла. Каша так гарно розімліла. Я трішки присолила. От. Блендерити не треба. Воно, якщо чесно, то воно таке, ну, просто готове вже. Дівчата, тепер ось моя зажарка з прозорою цибулькою. Я тепер половину Половину ось так зажарки покладу сюди. Можна всю покласти сюди. Але я хочу половину ще дожарити, щоб повністю була дожарена. Це в мене така буде мочанка теж. Але ще буде мочанка інша. Тепер половинка цибулі тертої, посолити десь, може, з чайну ложку. Спеції, дівчата, за смаком. У мене суміш перців я кладу. Одне чи два курячих яєчка. Тепер кладу сюди ложку крохмалу і ложку борошна. Так, і гарно я його вимішую. Це в мене будуть такі млинці, пшоняники, дівчата. Перше я їх готуватиму, дуже хвилююся. А ось так гарно я перемішала і зараз буду жарити як пухкі оладки. Чи то як деруни пухкі, в кого як вийде. Але я оце скуштувала на сіль. Смакує дуже смачно. Ось так, дівчатка, я накладаю, жаряться вони чудово, не пристають. Але, дівчата, я як почала накладати, то мені якісь, ну, показалось, начебто рідкувате оце тісто, то я додала ще ложку борошна, так що дві ложки борошна тут. Сковорідка, правда, в мене стара, але я на неї, як кажуть, молюся. Я, мені ще ніхто не написав, що там вимийте сковорідку чи замініть її. Як кажуть, кожен повар знає на кухні, що йому треба. Е, ніж, наприклад, є любимий, ложка, тарілка, кастрюлька. От і в мене сковорідка, вона мене ніколи не підводить. І якщо боїтеся, то на хвилинку накривайте кришкою, щоб вони не були, ну, знаєте, всередині сирі там чи що. Трішки пожарила. Тепер ось у мене зажарка ця, я що залишилась половина. Я її трішки ще дожарила. От. І оце я так перекладаю. Кажуть, так треба. А ще е, можна їх жарити такі великі ліпьошки, вірніше, е, як ляпухи на всю сковорідку. Ось отак. Але це не головне. Головне тут в соусі діло. Дівчатка, соус. Це головне тут соус. Ось я потерла сім зубчиків часнику. Тепер сиплю сюди, так, не знаю, може дві ложки пекельного перцю червоного, так? І суміш перців теж так щедро. Посолити треба. І сметани дві ложки. Ні, покладу три. От. І оце такий буде соус. Дівчата, зараз розмішаю. Соус готовий ось такий. Пшоняники теж готові, ось такі апетитні. Зараз будемо куштувати. Це так ситно, дівчата, апетитно.
Так. Супер. Можна і без соусу. Смачно і без соусу. Але соус супер. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!